Добрий день, добрий день, добрий день, добрий день, добрий день. Я сьогодні хотів побалакати з вами про справи. Хотів поговорити про плани для цього каналу і також хотів поговорити про наступне обновлення моєї обстановки з цим мікрофоном і що я хочу далі зробити для цього каналу. Першу річ, я, напевно, цього місяця або навіть цього року трошки занадто багато вклав в цей канал, бо мені так цей мікрофон сподобався, що я не міг почекати. Був тільки місяць, і я його вже використовую, і мені він так сподобався, що я хочу купити ще один, і я вже купив ще один, він має приїхати через день або два. Але проблема в тому, що я ще не можу його використовувати разом з цим одночасно, тому що мені треба аудіоінтерфейс, який з'єднує два канали. Маю на увазі лівий і правий канал. Так що буде тут мікрофон зліва і буде тут мікрофон справа. І мені перше треба аудіоінтерфейс, який з'єднає цих два мікрофони. Але я собі не можу дозволити ще купити цей інтерфейс, тому що він коштує ще 200 фунтів, і я його зможу купити наступного місяця, але цього місяця я не хочу брати його в кредит, можна сказати. Так що я просто почекаю один місяць і буду мати ще цей мікрофон наступних 4 тижні. І я маю дуже багато ідей, як використовувати цих два мікрофона одночасно, які ідеї відео я можу зробити, які ще будуть інтересні дивитися для вас, і звучати добре, і розслаблено. І я маю, коротше, кучу ідей, які я хочу випробовувати. Випробовувати, випробовувати. Наступна річ, про яку я хотів поговорити, це про те, що я хочу вдвічі збільшити, скільки відео я роблю кожного тижня. Я зараз маю в запасі приблизно 8 або 9 відео, які виходять кожного тижня, і вони вже доступні до спонсорів. Але я хочу зробити щось таке, може приблизно як відео в понеділок і відео в п'ятницю. Зараз мої відео всі виходять в п'ятницю, о 8 годині вечора для вас, в 6 годині для мене. І я би хотів Зробити щось подібне до в понеділок будуть англійські відео, а в п'ятницю будуть українські відео. Тому що мені подобається міксувати. Може, деякі тижні просто буде bilingual, типа буду двома мовами говорити, або одну мову в один мікрофон, другу мову в інший мікрофон. І мені інтересно, що ви думаєте про таку ідею. Для вас це багато не змінить, тому що у вас все одно будуть так само багато відео, але вони будуть виходити швидше. І для спонсорів це буде більше відео, тому що вони будуть получати два відео кожного тижня, коли я буду робити відео, а не один. І з цією обстановкою, <laughs> значить, я за один місяць потратив 600 з чимось фунтів для цієї обстановки. І мені зовсім не жалко, мені тільки жалко, що я не міг купити все одночасно. Я хотів перше випробовувати цей мікрофон, чи він сподобається мені, чи він сподобається вам. І вроді вам всім сподобалось, тільки бачив один або два коментарі, які хотіли, щоб я ще тримав Yeti, і я його ще маю. До речі, я віддав цей мікрофон моїй дружині, тому що вона теж працює з дому, і вона використовує цей мікрофон для роботи. Так що мені треба виключити свої нотифікації, тому що вони будуть мені мішати. Так що я ще маю цей мікрофон, я не позабився ним. І якщо я би хотів робити відео на вулиці або в лісі, я все одно буду брати Yeti, тому що ці мікрофони, вони дуже хороші, вони звучать дуже кристально і чітко, і прямо в вухо вам можу говорити. Але я не можу їх дуже сильно рухати багато. Особливо, коли в мене буде аудіоінтерфейса і два мікрофони, я не зможу їх дуже сильно рухати. Як буде з цим світлом? Ні, не міняє багато. Мені здається, що сьогодні світло дуже добре в цій кімнаті, я не знаю чому. На вулиці трошки похмарно, але достатньо світла заходить в кімнату, що виглядає добре, я думаю. Мені подобається свій офіс, тут, де я працюю і де я записую ці відео. Це почувається більше і більше як моє місце, і я вже тут живу другий рік, і ми багато поміняли, ми міняли підлогу, ми міняли, поставили штори в одну кутинку кімнати. Жалюзи ми маємо такі інтересні. Єдина проблема в цій кімнаті, про що я вже говорив раніше, це то, що тут нема дерев'яних панельків, щоб вони не відбивали так сильно звук. Але в ASMR це не дуже сильно замітно. Я не знаю чому, але в цьому відео я просто хотів бавитися цим пластиком. Як вам це звучить? Я у вас прямо, прямо в вухах. Прямо, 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 прямо. Так що з наступного місяця можете очікувати великий знову ще одне обновлення каналу з другим таким мікрофоном. І набагато більше відео я буду робити. Я так планую. Одна проблема, що могло б мене зупинити з цим, це моя робоча і загальна моя робота, яку я працюю кожного дня. Так що, якщо в мене є час, я завжди попробую поставити пріоритет, щоб записати хоч одне відео кожного тижня. І з часом це буде, типу, буду забивати цей запас відео, і вони будуть виходити 2 рази в тиждень. Єдине, і ще що може мене зупинити це робити, це YouTube. Якщо я побачу, що глядачі, типу, нижче кожного місяця, тому що через цих два відео, тоді я вернусь до минулого формату, до цього формату, в якому, коли я зараз записую це відео. Чому би YouTube мене так зупинив? Тому що цей алгоритм, його дуже важко поміряти, типу, як, чи воно, який ефект зміну мого контенту буде мати на алгоритмі. Тому що якщо алгоритм побачить, що в мене вдвічі більше відео, але глядачі не міняються, значить воно буде менше рекомендувати моє відео, тому що їх буде більше, і люди не будуть їх більше дивитися. Але і це буде більше роботи для мене, так що я не хочу дуже витрачати сили, якщо це не допомагає цьому каналу рости. Обов'язково я роблю ці відео для мого задоволення, для вашого задоволення, але це все одно має бути варто моєї усили і варто навіть грошей, яких я вже вклав в цей канал. І Це виходить дороге хобі, якщо я хочу робити обновлення, якщо я, може, колись куплю ліпшу камеру, або навіть ці мікрофони з часом, напевно, мені стане нудно з ними, або захочеться щось нове. Я хочу вставляти гроші в це хобі, але воно має мені щось вертати. І поки що я почуваюсь дуже оптимістично, що мені подобається, що вам подобається це відео. І я не хочу, щоб щось змінилося з цим. І ми вже виросли. Я не міг навіть, я про це думав минулого дня, що за останні 2 роки або 3 роки, яких я робив цей канал, ми виросли так сильно. Я пам'ятаю ще, коли я святкував 200 глядачів, 200 підписів, і так само святкував, що в мене було відео з 200 глядачів, було 200 проглядів. І тепер ми получаємо 2000 проглядів приблизно по відео, залежно на відео обов'язково. І це дуже приємно, що цей канал так виріс. Я хочу продовжувати робити щось нове і випробовувати деякі нові ідеї цих відео, тому що загально я роблю багато балаканин, багато відео, де я просто не маю нічого спланованого, але сплановано. І я все одно хочу робити такі відео не сплановані. Але також вставляти трошки більше думки в контент, який я хочу сказати в цьому відео, або може якийсь формат меню. Наприклад, ця ідея з лівої сторони буде українська або англійська, а з іншої сторони буде інша мова. Також ролплеї я зможу заховати мікрофон з одної сторони і зайти з ту сторону, зайти в цю сторону. І буде більше як ролплей, напевно, або не знаю, щось, в мене буде більше креативних усил для цього каналу. Креативних зусил, можливостей, креативних можливостей в цьому каналі, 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 каналі. І як це буде виглядати практично, то я маю цей мікрофон, який я використовую також для роботи на руці, але я не захочу мати два таких мікрофони в такому самому форматі. Я, напевно, другий мікрофон буду мати на Столі, він буде стояти на чомусь. І коли я не буду його використовувати для запису, я його сховаю або поставлю в тумбочку, тому що мені не дуже зручно, якщо в нас будуть гості і вони будуть бачити два мікрофони, бо ця кімната, це мій офіс, це є вхідна моєї квартири. Так що якщо вони будуть проходити, вони побачать, що це за така обстановка. І я би не проти був поговорити про це, про мій канал, але я дуже хочу, щоб це було просто приватно в моєму житті. І не хочу ніяких обсуждань, і не хочу навіть цієї розмови мати. Так що я буду тримати більше до себе. І в мене є тут тумбочка зразу біля столу, так що мені не буде важко просто витягнути, поставити, під'єднати кабель, і воно буде працювати. І що ви думаєте про, якщо ви хочете мені відписати, що ви думаєте про таку ідею, я буду радий прочитати. Але обов'язково я просто говорю відкрито, і я не очікую, щоб ви мені всі написали якийсь фідбек. Якщо ви хочете, пишіть, якщо ні, я буду просто читати ті, хто напишуть. По-любому я вже купив другий мікрофон, і наступного місяця я куплю оцю аудіоінтерфейс, щоб з'єднати їх, і по-любому я це буду пробувати. Але я завжди буду радий читати, що ви про це думаєте, чи це погана ідея, чи це хороша ідея. Але мені... Чому я це захотів? Тому що я хочу, щоб цей канал ріс, і мені подобається працювати на цьому каналі. І мені дуже сподобалось використовувати цей мікрофон. І теж є якась професіональність в цьому. Мені подобається те, що це вийде професіонально. Я надіюсь, що вийде професіонально. Я буду мати цих дуже крутих, конкретних мікрофонів, які мені відкриють дуже багато креативних можливостей, про що я говорив раніше. Я думаю, це круто. І крім цього, мені завжди з малку подобалась технологія. І мікрофони — це дуже, дуже, дуже інтересна технологія. І в мікрофонах з року до року зміни дуже малі. Оцей мікрофон дуже хороший, і він буде досить хороший навіть 10 років по тому. Може, будуть якісь маленькі укращення в наступних моделях, але загально вони, цей іменно мікрофон цього моделі, це є старий мікрофон, але вони його вже обновили 5-6 разів. І це є типу п'ята генерація, п'яте покоління цих мікрофонів. Цей Rode NT1. І якщо ви бачите, дивитеся ASMR, ви вже будете знати про цей мікрофон. Або мікрофон подібний до цього. Вибачте, що я так замикаюсь і не можу сказати слова правильно. Мені все одно важко, як завжди, і так і буде, тому що навіть практика з цим каналом недостатня, щоб перевищити, як я використовую англійську з дня до дня. Але ви всі дуже добрі і лишаєте мені дуже приємні коментарі, говорите мені не переживати сильно за мову і що я говорю досить добре, і це приємно читати, тому що я не є дуже впевнений в собі. Але я впевнений, що моя аудиторія, всі ви, що дивитеся ці відео, ви всі дуже добрі, приємні люди. І я вже привик до вашого хорошого стану, до цього каналу і до моєго контенту. Так що хотів вам ще раз, як завжди, подякувати за ваше терпіння, за вашу допомогу і підтримку. Бажаю вам всього найкращого. Надіюсь, що вам сподобалась ця балаканина. Побачу вас в наступному відео. Па-па.